Їв лише калину і лепеху, а воду пив із болота. На Рівненщині сімдесятиоднорічний чоловік понад чотири доби блукав у лісі. Як урятувався пенсіонер, знають мої колеги.
Ну я там лісі кожен день.
Кожен день.
Григорію Миколайовичу з міста Березне сімдесят один. Днями пенсіонер поїхав на ровері в ліс по березове гілля для віників і не щувся, як заблукав, та ще й телефона з собою не взяв.
Темно вже стало. Веду ровера, проведу метрів десять-п'ятнадцять, стану, десь стою. Як дивлюся, огонь, світло. Ну, думаю, вже машини йдуть, ну, траса. І я на це світло йду, і нема дороги, нема асфальту. Я йшов цілу ніч, йшов ногами, вже не можу йти.
Вийти з лісу чоловіку ніяк не вдавалося, щось, каже, ніби водило кругами, поки не опинився посеред болота.
Куди не пойду, вода? Там канава якась поріте, бобри порили. Взяв я палку, вирізав, міряю, дається води мало, а як перейти, не можу в чоботях. Я вернувся, пішов тако туди в сторону. Ішов, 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 ішов. Там ще більша вода.
І так він блукав понад чотири доби, а дружина вдома місця собі не знаходила. У шлюбі вони разом уже півстоліття.
Що, може, погано стало, мов вовки. Боже, думаю, ну а вовки ж чоботи, куртку, душогреєчка на йому була така. Дочка каже: мамо, я відчуваю, що він є живий.
Сідаю під дубом, беру, наложую огонь, пойду нарву калини і лепехи. Обдираю, де їм калину, лепеху, сок такий, кисленький такий добрий, і вода з болота.
Рідні кинулися на пошуки.
Ми їздили тільки по тих місцях, де я точно знаю, що він туди ходить. Брат наймав людей машинами, їздили, шукали, просто по лісі ходили, шукали заброшені хати, до канав, до річок.
Цілу спецоперацію розгорнули і правоохоронці.
Ми прочесували територію лісового масиву. Лісовий масив був дуже великий. Було залучено два квадрокоптери, які кожного дня працювали та літали в небі над лісовим масивом і також по його окраїнах.
І сиджу, думаю, Гриша, не волнуйся, все буде добре. <laughs> Відемо.
І на п'ятий день Григорій Миколайович все ж вийшов на лісову дорогу. Там зустрів підлітків на мотоциклі, ті допомогли дістатися траси, де його помітили працівники обленерго. Виявилося, що Григорій Миколайович опинився більш як за два десятки кілометрів від Березного.
Він сидів на колінах, мокрий повністю. Ми впізнали його по фотографії, що в Фейсбуці було, в розшуку, що пропав уже чотири дня немає.
Дали ми йому води, їсти, олів'є, Копчена риба і вода була у нас мінералка. Накрили формою своєю. І вже потім ще попросив, щоб, може, я номер до дочки набрав.
Боже, я з того всього кричала, радувалась, плакала, раділа тому, що мій тато живий.
По медичну допомогу Григорій Миколайович не звертався, от тільки ноги після походеньок ще болять.
Зараз я вже можу через носки, а то не можна було взяти. Геть поспухали.
Каже, почуває себе навіть краще, ніж до лісової пригоди.
Тиск мене нормальний став, калина помогла.
Свого старенького ровера пенсіонер не кинув.
Думаю, покину ровера, як мені йти? Так на ровера спруся. І веду, веду, а щоб не ровер, то там упав би в тому, в тому болоті.
Привіз і різки, по які ходив у ліс.
Ну, ми сміялися і плакали, чесно вам скажу. Я б то вже кинула б, кажу, кинула б ті ростки.
Григорій Миколайович уже кілька років в'яже березові віники на продаж, так і заробляє копійчину до пенсії.
Дивіться, який віник листя замітати. Угу.
Пенсіонер каже, що як оговтається від пригоди, знову візьметься за ремесло, а для цього знову піде в ліс.
Але може не сам.
Перестануть боліть ноги,
Але може, каже, не сам.
то буду, пойду ще. Недалеко, але поїду.
От тільки рідні кажуть, що самого та ще й без телефона його навряд чи пустять.
Чого бояться лісу? Чого в його не ходить? Що там поганого? Свіжий воздух, походив, сосною подихав.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.